Ти не подумав про те, що Горак міг мати на увазі, що ми мало зберегли Франкового, тому мало Франкового?
Я думаю, що тут і не було аж таких шансів. Ну, тобто, що можна було Франкового тут зберегти, якщо насправді...
Ну, наприклад, будинок, який на вулиці Шевченка, недалеко від твого будинку, де проживав Франко, і, і я не знаю, може його вже і завалили, але він же все під знос.
Угу. Угу, угу. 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 Ну, можливо, можливо, але ну що знову, а це от рівень цих будинків, пам'ятники, меморіальні дошки, так? Ну, тобто, якщо завалили автентичний будинок, то це, звичайно, гірше, ніж те, що якби в цьому будинку був якийсь так, центр франкознавства і, і там музейчик, скажімо.
Був музей.
Ну, але завалили і завалили, тут уже не, не варто аж так розпочати. Розпочати варто головним чином над тим, що ми його не читаємо. Ми взагалі, от, я не знаю, коли ти востаннє бачив людину, якусь нашого співвітчизника, яка б там, скажімо, в потязі сиділа з книжкою, так? В кожному разі, якщо це явище само по собі є страшенною рідкістю, так, побачити людину з книжкою в руках, яка не просто книжку в руках тримає, а ще й читає її, то, то всередині цього явища шанси, що це ще й буде книжка Франка, вони взагалі якісь там дорівнюють нулю, так? От. І ось, ось про це треба думати.
Зрештою, ми знаємо, що у нього тут багато друзів було у Франківську. І композитор Денис Січинський переймався Франком, як Франко переймався і музикою Січинського. Тому чим більше буде працювати наша еліта і досліджувати матеріали історичні і архівні, Франківськ буде наповнюватись Франком. Але вже постать Франка є.